Я дивлюся на бидло на вулиці. От вранці е, тільки що бачу, як е, чувак, мужик якийсь, просто стояв зі своєю жінкою, певно, біля якогось там е, пам'ятника, напевно, це було Святої Богородиці. От. І він злосно взяв якісь там два самокати були, вони заважали їм чи стояти, чи дивитися, він взяв їх, викинув десь геть. Взагалі, от, хоча це не твої самокати, це приватна власність, типу, ну, когось іншого. Да? Потім він щось матюкнувся, потім плюнув ще й на землю і от поїхав. Сів в машину свою і поїхав. Ну, і це він все робить біля такого, як ніби святого місця, де вони зі своєю жінкою приходять помолитися або що. Я не зас... не осуждаю його, ну, яке я маю право його осуждати, я просто говорю факт, який, е, я, який я побачив на вулиці. От. І мораль цього така, що ми завжди шукаємо когось збоку, хто винуватий у наших всіх бідах. Але якщо реально подивитися на, на поведінку людей, ну, то люди деколи ведуть себе як тварини або гірше тварин. Ну, не знаю, під чим вони перебувають, під яким впливом, що на них так впливає, що вони такими стали, але, ну, не знаю, от таке є.